І всім привіт! Сьогодні я зліплю фігурку Монті з гри Five Nights at Freddy's Security Breach. Сподіваюся, вам сподобається це відео. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал і почнемо нашу ліпку. Монті, повне ім'я Монтгомері Гатор, зелений алігатор-аніматронік у стилі глемрок, який з'являється у грі Security Breach як один із головних антагоністів. Зовні Монті має яскравий вигляд, зелена шкіра, зіркові сонцезахисні окуляри, рок-зачіска ірокез, агресивна поставка. У грі він переслідує гравця, вигнаного хлопчика Грегорі, серед локацій піцерії, зокрема у Gator Monty Golf. Якщо гравець необережний, Монті може стати справжньою загрозою. Коли він пошкоджений чи зламався, вигляд змінюється, швидкість падає, а поведінка стає ще більш агресивною.
Ось така фігурка Монті у мене вийшла. Як вам? Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я буду дуже вдячний. Бажаю вам творчих успіхів, тож до зустрічі у нових відео.